Наталя Забіла, казка "Рукавичка". По ялинку внучка з дідом йшли по лісі навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла й біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Чує зайчик із хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка. Ну, а ти хто? Що за гість? А я зайчик-побігайчик, довгі вуха, куций хвіст. Вліз і зайчик у рукавичку, стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стрип із гілки та по стежечці біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Чує білочка, з хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, а я білка тепла шубка, невеличка я на зріст. Влізла й білка в рукавичку, стали втрьох у хатці жить. Глядь, поглядь, аж ось лисичка попід соснами біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Чує лиска, із хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білка тепла шубка. Ну, а ти хто? Що за гість? Хто ж не зна мене лисичку і вигадливу й метку? Влізла й лиска в рукавичку, примостилася в кутку.
Ще й кабан прибіг і кластий, і куниця, і їжачок, тут і голці ніде впасти. Стільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь. Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас, зовсім спати не дає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білка тепла шубка та малесенька на зріст. Ще й лисиця є сестриця, і вигадлива, і метка, є кабан, їжак, куниця. Ну, а хто це нас ляка? Я ведмідь, я хочу спати, сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли. Та у внучки змерзла ручка, що аж за шпори зайшли. Рукавичка де ж поділась, загубила? Ай-яй-яй, побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дівчинку послухав, хвіст угору в землю ніс і примчався скільки духу на те місце саме в ліс. Рукавичка, як живая, ходить ходором тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів. Зразу втік і до барлога, причвалав і захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик: дуже прошу інше мешкання знайти. Треба дівчинці хорошій рукавичку віднести. А хіба ж це рукавичка, загукали всі. Невже? В нас нема такої звички забирать собі чуже. Всі ми підемо з тобою рукавичку повертать, і веселою юрбою звіри вирішили в путь. До дівчатка за хвилинку рукавичку віднесли, і всі разом круг ялинки танцювати почали.